Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити тарілку здорового харчування. Беремо тарілку та ділимо її навпіл, а потім одну із сторін також ділимо навпіл. 50% тарілки повинні займати овочі. Овочі – це клетчатка. Клетчатка стимулює роботу кишківника. Гречана каша – це вуглеводи, ключове джерело енергії в людському тілі. Білок. В мене це куряче філе 100 грамів. Білок корисний тим, що відновлює організм, корисний для розвитку організму та для росту. Все, я нарізав овочі і зараз буду збирати нашу тарілку. Кладу сир, кладу м'ясо та кашу. Все, наша тарілка здорового харчування готова. Усім смачного!